Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз з вами знаходимось у Дніпрі на дуже-дуже красивому місці. Це оглядовий майданчик, з якого можна побачити правий берег Дніпра. Тут завжди гарно і так видовищно. Але приїхали ми сюди не тому, що тут гарно, а тому, що сьогодні, першого травня, у Дніпрі повинні запрацювати чотирнадцять фонтанів. І на двох локаціях ми вже побували і показали вам їх. Це сквер Прибережний та Успенська площа. І ось третя наша локація – це Сонячна набережна навпроти торгівельного центру «Вавилон». І тут також повинен був запрацювати фонтан, але станом на дванадцяту годину десять хвилин першого травня, як бачите, він не працює. Ось так. Що, чому це сталося, не, не зрозуміло, невідомо, ніяких працівників, у кого тут запитати, тут немає. Але хочемо показати вам цей класний оглядовий майданчик і правий берег. Так, і нагадаю вам, що е, у цьому році з міського бюджету Дніпра на утримання фонтанів було виділено тридцять шість мільйонів гривень. І ще три з половиною мільйони гривень виділено, е, планують виділити на їх охорону. Але е, зараз відбувається тендер, ще поки що переможців нема. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на Сонячній набережній, на оглядовому майданчику. І тут сьогодні, першого травня, повинен був запрацювати фонтан. Але, як ми можемо з вами побачити, цього не сталося. Причина невідома, ніяких робітників тут немає. По факту фонтан не працює. За новинами Дніпро, Дніпра та області ви можете слідкувати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.